Класно тобі, воля така. Просторно. Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. У нас сьогодні субота і така, знаєте, святкова субота для нас. У мого чоловіка день народження. Тому гостей в нас не буде, ми будемо тільки самі, але святковий, святкову вечерю готувати потрібно, де, ну, як і хочеться, <laughs> скажімо. Тому зараз швиденько біжу в супермаркет за продуктами, покажу вам потім розпаковку. Меню я вже собі склала, що буду готувати, і покажу, що готую, <laughs> коли вже буду готувати. Тому що зараз я планую тільки збігати за продуктами, зняти розпаковку, і потім ми плануємо піти з дітьми в парк погуляти. І потім вже коли прийдемо, сподіваюся, що в мене вийде вкласти Давідку спати і потім приготувати вже вечерю. Маю на все про все, мабуть, пару годин, тому що я так, ну, якби вже у нас дев'ята година, і поки я скуплюсь, поки прийду, поки ми погуляємо, тобто це вже буде і вечір, тому покажу вам супер швидке меню, але святкове, святко-, на святковий стіл. Тому запрошую вас до перегляду, приєднуйтесь, можливо, комусь потрібна мотивація. Буду рада, буду рада, якщо буду корисною.
Вже без тортика.
Торт, звісно, я приготувала, але приготувала його вчора, тому що це все-таки час. Торт робила три шоколади, це один із моїх таких найулюбленіших десертів, яких, які тільки можуть бути. І готується він дуже швидко. Найдовше з того всього, то, мабуть, я думаю, бісквіт. Тому що йому, ну, по-перше, потрібно там збивати, щоб яйця добре збились. По-друге, він потім має час охолонути просто при кімнатній температурі, а потім ще в холодильнику. Це, мабуть, найтаке, що най-, з найдовших. А так то дуже все швидко, просто і не потребує багато якихось там навичок і особливих, знаєте, зусиль. Так, ну що, я вже прийшла з закупок, я вже навіть замаринувала м'ясо, зараз вам покажу. Замаринувала куряче філе. У нас є електрогриль, тому чоловік буде смажити м'ясо на електрогрилі. Таке можна робити в квартирі, <laughs> але на балконі. Ну, я його дуже рідко використовую, ну, не люблю я часник, тому я його дуже рідко використовую. Це купила, але е, думала, що куплю тарталетки, так і не знайшла. Я три супермаркети оббігала, я не оббігала, я не знайшла ніде тарталеток. Але купила плавлений сир, ну, щось тепер буду викручувати з ситуації, щось буде, значить, інше. <laughs> Щось я хочу зробити.
Салат придумаю.
Купила листя салату, червону рибку і креветки. Хочу зробити такий морський Ну, скажімо так, з морепродуктів. Теж хотіла ще мідії, ну щось мідії е, такими величезними упаковками. Е, ми просто цього не з'їмо, тому не купила мідії, будуть тільки креветки і риба. Е, це сир буде і на салат на морський, і буде, буду робити ще пасту карбонару. Взяла два таких бекона. Е, теж, в принципі, доволі часто її роблю, але, скажімо, е, рідше, ніж просто звичайні якісь макарони, тому буде як святкова. Тим паче, що мені подобається, що це дуже швидко і просто, і, ну, взагалі мега швидко. Так, ще на грилі ми посмажимо такий хлібчик мій улюблений. Е, значить, покажу вам ще, буду салат заправляти імбирно-лаймовим соусом. Купила імбир, купила лайм, оливкова олія, мед в мене є. Дуже смачний соус. Це я колись працювала трошки <laughs> перед війною в кав'ярні кухарем, і от ми там готували, дуже мені зайшов цей соус, я тепер використовую його доволі часто і в багато яких салатів. Так, значить, це... Давід! Давід! Тобі класно? Бембі?
Бембі.
Це парк такої живої природи, це не зовсім зоопарк, а саме парк живої природи. Звірі мають багато свого простору, і дуже там добре, гарно, неймовірно. І знаєте, він знаходиться від нас, мабуть, менше кілометра, а ми туди ходимо досить, ну, от ми зараз були тільки, це другий раз за весь час, але там така, там якась така, знаєте, своя неймовірна атмосфера. Є і тварини, і птахи, і дуже класно. Давід! Давід! Класно тобі, воля така. Просторно. Дуже класно тут.
Ти диви.
Вона притворяється мертвою, щоб її ніхто не трогав. Що то за пташка така?
Я не знаю, диви, гарно.
Ми навіть подумали, що то манікен.
Як намальовано.
Позує. Ти позуєш?
Диви телефон мій.
В мене на кухні атмосфера осінь. Знаєте, так приємніше навіть готувати.
Почала я робити салат олів'є. Думала, швиденько зараз все зроблю, але тут <laughs> підійшов до мене Кирюша і сам захотів мені допомагати. Кирил мені теж активно допомагає, бо дуже любить олів'є. Да, Кирюш?
Угу.
Імбирно-лаймовий соус робиться теж доволі просто. Цедра лайма трошки натираю, імбир натираю, потім додаю оливкову олію, мед, все додаю за смаком. І ще трошки зовсім посолила і збила все це в блендері до такої однорідної консистенції. У Кирюші зараз найулюбленіша частина всього процесу, да, Кирил? Ковбаса то найулюбленіше?
Конечно.
Трошки в миску, трошки в рот. Так як з тими тарталетками в мене не склалось, то я вирішила просто чорний хліб намазати крем-сиром і трошки червоної риби, огірочок і все. Потім ще підсмажила хлібчик так не дуже сильно в духовці, такі грінки зробила. І були в мене крабові палочки, туди плавлений сир, часничок, і теж були такі грінки з крабовими палочками. В принципі, теж доволі було смачно і нічим не гірше, ніж тарталетки. Так що викрутилася з ситуації, нормально всі продукти пішли, використала, нічого не залишилось, все добре. Лайфхак від мене, як подати салат в такій формі, але не маючи при цьому кільця. Я зробила його сама. З дошки, яка так гнеться, вирізала полоску в сім сантиметрів і склеїла. Воно трошки постояло, засохло і все нормально, можна вже подавати. Салат з морепродуктів теж доволі простий. Листя салату, рибка червона, креветки обсмажила на вершковому маслі, додала сухарики, сама робила і все заправила імбирно-лаймовим соусом. І вже перед самою подачею посипала зверху тертим пармезаном.
З пастою карбонара теж все дуже просто і дуже швидко. Бекон потрібно обсмажити на невеликому вогні до такого, ну, трошки-трошки золотистого кольору, щоб просто вижарився зайвий жир. Тим часом спагеті вже готуються, і бекон дуже швидко обсмажується, тому воно все так, знаєте, чесничок додається трошки, потім вершки п'ятдесят мілілітрів і яйце, і зразу знімаєш з вогню.
Тут своя атмосфера в нас. М-м-м. Ну, майже на вогні.
Наш стіл готовий, святковий, впорались, ну, можна сказати, я сама, трошки Кирил допомагав, впоралась я буквально, мабуть, за півтори години, дуже швидко, але при цьому не менш смачно і не менш святково, ніж коли ти витрачаєш на приготування страв там півдня, а буває і день. Я всім дякую, що ви сьогодні були зі мною. До побачення, до нових зустрічей у нових відео. Па-па!